Поговоримо сьогодні про мозок. Мало хто знає, що наш мозок працює в одному з двох режимів. Він або розвивається, або захищається. Завдяки сучасним технологіям було виявлено і доказано, що найвразливішим періодом у житті людини є вік саме до двадцяти п'яти тридцяти років, бо в цей період від народження до двадцяти п'яти тридцяти років префронтальна кора, центр аналізу, самоконтролю, прийняття рішень ще активно формується, росте буквально біологічно. Досвіду мало, знань небагато, а мозок надзвичайно чутливий до того, що відбувається довкола. У цьому віці середовище фактично вирішує, якою людина виросте. Чи зможе вона витримувати стрес, як буде адаптуватися до труднощів, як буде довіряти людям, просити про допомогу, як вона буде аналізувати ситуації і будувати в кінці кінців своє життя. І тут, якщо середовище було безпечним, мозок розвивався. Формувалися певні навички мислення, впевненість, внутрішня опора. Якщо ж середовище в цей час було небезпечне, хаотичне, нестабільне, невизначене, мозок переходить у режим захисту. Замість розвитку з'являються тривожність, недовіра, емоційні реакції та відчуття постійної готовності до небезпеки. І те, як ми жили в цей ранній період, впливає на те, як ми живемо зараз, як страждаємо, як справляємося, як будуємо стосунки, як ставимося до себе. Але є важливий момент. Мозок продовжує змінюватися упродовж усього життя. Це називається терміном нейропластичність. У дорослому віці ми все ще можемо переписати свої паттерни. Тільки тепер уже усвідомлено, свідомо і дуже часто за допомогою фахівців. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та пишіть коментарі. А якщо бажаєте переписати свої паттерни, запрошую вас на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!